Тобі пропонували взяти участь у шоу «Холостяк», коли був Терен, так?
Так. Ну, це так мільком так було.
А як це було?
Я не пам'ятаю, на якомусь проєкті були, і були пара решетників.
Так.
Решетник каже, в перерві між зйомками. Ой, Михайло, там у нас, коротше, є програма. А, я якраз тоді вже холостий був, дуже сильно хотіли би вас бачити.
Так.
На цьому я кажу, мені ваша програма не подобається. <laughs> І вирізали цю фразу, що він насупився спочатку.
Угу. Угу.
Отак.
Чому тобі ця програма не подобається?
А чим, а що там доброго? Ну, чим закінчилось для Саші? Тригерами, хейтами, обзиваннями. Візуально це схоже на якийсь, як би то акуратніше сказати, публічний дом.
Кажи акуратно. Чому?
Ну, ні, ну як? Ну, коротше, я взагалі не розумію цього шоу. Як на шоу можна відкриватися комусь там на камеру? Тим більше я прекрасно бачу, Терен з наушниками був постійно в цьому, що йому говорили. І це я, ну як, ну ти приходиш, стоять 20 дівчат, які ну, там ж основна маса з них блогерші і тіктокерші.
Угу. Ну, я бачу, ти так нормально обізнаний у цьому шоу.
Собі знову рейтинг набили. Я зацікавився цим холостяком саме із-за того, що мене туди кликали.
Угу.
І от чим це все закінчилося? От якби був не Терен, а я на холостяку.
Так. Ну, можливо, ти інакше би це повів, і інакше би дівчину обрав би.
Ні, я зробив краще, я просто туди не пішов.